Рясні березневі снігопади та різке похолодання не зашкодили озимим посівам. Понад 99% з них у доброму та задовільному стані, кажуть у метеослужбі.
З огляду на озимину, саме з її стану і очікуванню на ближчих, там, на тиждень-півтора, то нічого страшного для озимих культур не відбулося.
Ярі культури поки що сіють лише у 8 областях – Одеській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Дніпропетровській, Луганській, Донецькій та у Криму. А до кінця першої декади квітня погода дозволить аграріям і інших регіонів вивозити техніку на поля. У зерновому кооперативі, каже голова, до посівної вже приготувались.
По засобам захисту рослин майже все, якби вже закупили. Там насіння також більш-менш нормально. Всі чекають на добру погоду.
Затримка посівних робіт не зашкодить урожайності, проте саму посівну доведеться провести в більш стислі терміни.
Звичайно, що треба мобілізуватись і більше в стислі терміни провести ці роботи. Ми проводимо практично селектори щотижня, виїзні наукові наради проводимо раз в 2 тижні регіональні, для того, щоб інформувати сільгоспвиробників.
А як стверджують експерти, врожай цього року може бути рекордним – майже 55 мільйонів тонн, що на 10 мільйонів тонн більше, ніж у 2012-му.